Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, закінчився тиждень. Ми бачимо, що на протязі цього тижня було дуже багато чергових зашкварів слуг, але тим не менше військові Збройних сил України продовжують боронити рубежі нашої держави. Попри всі негаразди, попри колосальний розрив, який зараз формується між тилом і фронтом, попри зашквари тих чиновників і навіть попри те, що Зеленський до сих пір не втік і намагається очистити своє ім'я від тих зашкварених, заляпаних. Чесно кажучи, я розумію, що це може в подальшому впливати на політику самого президента. Він сьогодні верховний головнокомандувач, але ми ж з однієї сторони говоримо, що критикуємо не верховного головнокомандувача, а критикуємо владу, яку привів до нас Зеленський. І саме головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, ці всі зашквари з тими всіма слугами, мальдівськими, там, болгарськими, які там ще зараз там, Дубінський в Іспанії, іспанськими і так далі. Ці всі зашквари Зеленський буде зливати своїх слуг по одній простій причині, бо він захоче довести всьому українському народові, що цар хороший, бояре плохие, а західним партнерам він захоче довести, що він все ж таки бореться і виконує настанови наших західних партнерів, що українці, боріться з корупцією, боріться з корупцією. Ну і десь, напевно, таким чином, пожертвувавши тими пішаками, Зеленський захоче залишитись на плаву. Але ми з вами маємо дуже нормальну можливість за допомогою саме цього YouTube каналу, в тому числі і вашим перепостом, скажімо так, нести чесне світле в маси. Десь так це виглядає з моєї сторони, напевно, і за допомогою вас ми зможемо це робити. Ну, а на що я звернув увагу за цей тиждень, так би мовити, невеличкі підсумки і особливо, новини останнього дня. Отже, українські збройні сили та частина яких пройшла навчання в країнах Заходу, відмовляються від тактики США у своєму контрнаступі. У цьому нібито з таким, знаєте, New York Times написали, ну нібито звинувачуючи. Є деякі німецькі видання, які нібито звинувачують Україну, що от Україна повільне просування, і це все пов'язано, що українці нібито невміло використовують оцю багатомільйонну дорогу зброю на полі бою, і тому от повільне просування, бла-бла-бла, ко-ко-ко, ква-ква-ква і далі по тексту. Друзі, хочу сказати, не ведіться на цей весь трешняк. Ну, по-перше, я не знаю країни НАТО, в якій була би, скажімо так, тактика іти в наступ чи контрнаступ без колосальної артилерійської підготовки. Але я також хочу наголосити, що жодна країна НАТО не ходила ні в наступи, ні в контрнаступи без предварительної ласки з боку своїх військово-повітряних сил і авіації всієї території супротивника, а також прикриття своїх власних сил. Отже, не маючи літаків, не маючи достатньої кількості техніки для розмінування, лише на нашому ентузіазмі, як я кажу, і на нашій кмітливості Ми сьогодні йдемо. Сьогодні українські збройні сили своїми тілами доводять всьому світові, що другу армію світу можна бити. І саме головне, сьогодні українські воїни, наші волонтери доводять всьому світові, що ми все-таки росіян розіб'ємо. Так, нам не вистачає зброї, нам треба всього-навсього якийсь там 1% від запасу літаків, які є в країн НАТО F-16. Ну, в них там десь, кажуть, більше 4,5 до 6 тисяч тих літаків. А нам би хоча б штук 40-50. Тому, коли починає хтось критикувати Україну за не так наступаємо, чи не так швидко, чи не такі результати, то посилайте їх разом за тим руським кораблем, разом з тією критикою. Я хочу сказати, що дуже багато західних медіа, на превеликий жаль, користуються, як кажуть, системою зливів і іноді, ну, видають таку інформацію, яка, ну, є маніпулятивною. Так, на превеликий жаль, особливо в контексті от зараз сьогоднішнього контрнаступу. Ще раз наголошую, завищене очікування від контрнаступу сформував Беня Марафон. Він цю тему розігнав, розкрутив, що ми скоро всіх порвем, а тепер всі ж на це дивляться. І тепер таке, знаєте, ну, розпач такий в людей. Для чого це все робить зелена команда? Ну, справа в тому, що такими людьми, у яких є розпач, легше маніпулювати. Тому ми на це не ведемося. А західні медіа, які говорять про якусь тактику НАТО, то нехай ще не забувають додати, в якій країні без авіації ходили на якісь штурми солдати НАТО. Історія така. Далі, друзі, ну, звичайно, я не можу не згадати історію про Мінекономіки, яке направило звернення до понад 450 державних органів та бюджетних установ з проханням посприяти поверненню коштів, які незаконно отримали їхні працівники. Є підтримка, є дія, пам'ятаєте, да? Ну і, значить, там, якщо не помиляюсь, по декілька тисяч гривень виплачували як страхову компенсацію працівникам, котрі втратили роботу. Ну, в принципі, там було написано, що це не стосується бюджетників. Ну, але ж в нас же ж програма «Дія», вона ж така, в нас електроніка на вищому рівні. Я не знаю, як там воно вийшло, але дуже багато отримали цю компенсацію незаконно, і тепер держава закликає це все повертати. Такий дивний момент, особливо під час війни, особливо коли люди, ну, втратили роботу, а чим той самий бюджетник гірший за іншого, хто працював по контракту з якоюсь комерційною структурою. Хоча я думаю, що там би мало би бути все врегульоване, але тим не менше. Питання повернення коштів – це одна історія, а мене ж цікавить завжди як юриста, а хто ж буде нести відповідальність за цей трешняк? Десь так. Далі, Китай може долучитися до Саудівської Аравії з приводу розглянути українську формулу миру.
Давайте не будемо спішити радіти. Чому? Тому що зараз Саудівська Аравія хоче себе позиціонувати як миротворець. В принципі, ми не проти. Нехай вони нашу формулу миру юзають, як то кажуть, на всіх тих самітах і переконують весь світ, що це є нормально і це треба підтримувати, а отже Росія агресор, і далі по тексту. Хоча позиція Китаю може відіграти роль зовсім іншого, він може пропагувати ідеї Путіна на цьому саміті. А до Китаю, давайте не забувати, дуже багато країн прислухаються. Далі. Державна служба України з надзвичайних ситуацій, ДСНС, п'ятьом її працівникам, скажімо так, чиновникам, керівникам оголосили підозру з приводу справи Монастирського. Ну, нібито там літак, от, вертольот, гелікоптер впав там, ну і далі по тексту. Ще раз наголошую. Я чув, що оголошена підозра одному з керівників підрозділів, які надали той гелікоптер. Тепер кажуть, нібито гелікоптер був не предназначений, знятий з чергування, екіпаж не мав досвіду. Слухайте, а як би зміг би командир якогось підрозділу не надати гелікоптер міністру, якому він підпорядковується? Тим не менше, я так думаю, що в нас ДБР зараз буде видавати нам цапів відбувайл на гора. Далі, друзі, ну далі я не міг не пройти ситуацію навколо скандалу з так званим хабарем для голови Верховного суду Князєва і про те, що появився законопроект, де нібито всі судді мають пройти через детектор брехні, так званий. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу. Якщо один суддя Верховного суду попався на корупцію, то це не підстава, щоб всіх інших перевіряти на детекторі брехні. Це порушує принципи незалежності суддів, пленум Верховного суду так сказав. Отже, жерці Феміди розкритикували законопроект, який передбачає перевірку суддів Верховного суду на поліграфі. А що сі стало? Є що скривати? Ну, чесно кажучи, знаєте, іноді під прикриттям якоїсь незалежності від впливу хочуть просто прикрити якісь корупційні оборудки. Тому така історія. Далі, друзі, ну, схеми знайшли докази того, що Росія обстрілює нас крилатими ракетами Х-55, які Україна, а там номера вже понаходили, які Україна передала Росії внаслідок, ну, газової угоди, де ми ракетами розраховувались за газ. Кучмі привіт. Це я так зараз дуже коротко сказав, просто хто був тоді президентом і коли це відбувалося. До речі, там носа вмукнули і не тільки Кучма. Давайте ми пригадаємо період прем'єрства деяких прем'єрів, які зараз стали дуже великими голубами миру. Десь так. Далі, друзі, не міг я не зацепити цю новину. 50% українських дипломатів не повертаються після закінчення відрядження І про це сказало «Зеркало тижня». І я вам хочу сказати, що основним чинником фінансове питання – раз, проблеми з працевлаштуванням в Україні – два, налагоджене життя сім'ї за кордоном, плюс страх перед мобілізацією та побоювання, що більше не зможуть виїхати за межі країни. Так, наприклад, із Штатів торік мали повернутися 20 співробітників посольств та консульств. А зробив це лише один. Є, звідки не повернулися жоден. Отже, друзі, ну що я можу сказати, список ухилянтів поповнюється, я так вважаю. І якщо вони не повертаються в Україну після відрядження, значить вони що, у нас вже звільнені всі, да? Тобто вони розраховані, приїхали, забрали трудові книжки і що, депортовані. Ну, чесно кажучи, питання з ухилянтами, я думаю, що нам прийдеться вирішувати дуже кардинально, дуже серйозно. І, до речі, президент Зеленський чотирижди не ухилянт. Далі, друзі, я не можу, я тепер буду кожного випуску згадувати генерала Павлюка, героя України, який, сівши в крісло заступника міністра оборони Резнікова, почав розповідати, що хабарництво і оці от негаразди в військкоматах, що це вони не носять масовий характер в Україні, і взагалі воєнкоми єлі-єлі тримаються від настирливих громадян України, які їм завжди щось там впарюють, пропихують і дають. Десь так виглядало приблизно його інтерв'ю, а я завжди казав, не треба пачкатись в зеленку, тому що я розумію, що там, напевно, в кабінетах під Резніковим, напевно, якась аура фігова, навіть для генералів. Тим не менше, для нього спеціально. Special for you, пане генерал. Одеський воєнком Смірнов за час війни став доларовим мільйонером. Журналіст та екс-народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що одеський військком Єгор Смірнов під час війни нажився близько на мільйон доларів. За його словами, надавав особам ділянки, матеріальна вигода, гроші, майно. Ну і далі, далі, далі зловживав своїм становищем. Отже, я спеціально для тих, хто каже, що це не масовий характер в Україні. Нагадаю, що в 11 областях проведені обшуки, купа воєнкомів, всі вони фактично мільйонери, хтось хати строїв, чиїмось дітям хати дарили. Коротше кажучи, в нас що не день, то воєнком, то свіжий воєнком. Далі, друзі, ну і на закінчення сьогоднішнього випуску маленька новина позитивна. Значить, уряд Болгарії схвалив передачу Україні бронетранспортерів. Якщо не помиляюсь, так, 100 бронетранспортерів ми отримаємо, ну і будемо далі лушпашити росіянців. Ну, я не міг сьогодні не згадати Криворіжську школу дипломатії і не згадати заяву Єрмака. Ви тільки послухайте, як, ну, чесно кажучи, це вони або убогі, або читати не вміють, або історію не знають, або нас хочуть зробити ідіотами. Отже, в контексті вчорашнього мого стріму який я присвятив свідетелям Ліпецької фабрики, Ну, я можу зараз тільки сказати, от що мені сьогодні вилізло. Якби Зеленський був президентом у 2014 році, ми не втратили би Крим, бо починалось все одинаково і тоді, і зараз. Скажу тому довбньові, пане Єрмак, ви, можливо, не знаєте, Збройні сили України мали тоді 5 тисяч, а зараз мали 250 плюс 350 системи МВС. Півмільйона. Почувствуйте разницю, як кажуть дехто в Одесі. Тому десь така історія, і я не можу це не обійти. За Івана Баканова згадувати? Ну, Іван Баканов у 22-му році, якщо не помиляюсь, в червні місяці, коли вже йшло повномасштабне вторгнення, дав нагородний пістолет «Глок» для такого собі Жирнова. Ну, хтось, можливо, не знає, там Тамбовський Вовк, який там писав їм там для кварталу сценарії. І всякого... Житков, перепрошую, господи боже мой, Житков. Так, ну, тобто, просто щоб ви всі розуміли, що, якщо я не помиляюся, тут дехто там вже шукав, хто він, що він. Ну, каже, що росіянин. Я не знаю, як то так Ваня Баканов там роздавав ті наградні пістолети. Ну, але ж ми всі знаємо, що він дуже великий адвокат. Я думаю, що відмажеться. При цій владі, ну не відмажеться при наступній, в тому числі і за цей пістолет. Ну, десь така історія, друзі, на сьогоднішній день. По новинам коротенькі підсумки ми підвели, а завтра я вас запрошую всіх на стрім. Я думаю, що ми з вами обговоримо чергові цікаві теми, зможемо дати відповіді на запитання, тому потрібно що? Підписатися на мій канал, зробити репост, тиснути на дзвоника, щоб не пропустити і завтрашній стрім. Ну, якщо є можливо, підтримувати нас PayPal, Monobank або тиснувши кнопку спонсорства під цим відео. Десь так, на сьогоднішній день поки що все. Попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!